Мистецтву теж потрібне світло. Щомісяця колектив Рівненського облмуздрамтеатру перераховує тридцять відсотків від своєї заробітної плати на допомогу Зе Ес У. А тепер самим театралам потрібна допомога рівнян. Аби продовжувати роботу і радувати містян та гостей своїми постановками, грою і виставами, їм необхідно придбати потужний генератор, адже через постійні перебої з електроенергією важко продовжувати повноцінну роботу.
Розпочавши виставу, можна закінчити її в будь-який момент, і ми не знаємо, що з цим робити далі. А ми хочемо створити комфортні умови для глядачів, аби вони могли, розпочавши дивитись виставу, розуміти, що вона закінчиться. Для цього нам необхідний генератор потужністю мінімально сто кіловат, бажано сто п'ятдесят кіловат. Його вартість приблизно коливається до мільйона гривень.
Власними силами колектив театру вже зібрав близько півмільйона гривень, проте це тільки частина від необхідної суми. І поки у Рівному ще збирають кошти, закордонні колеги акторів вже шукають генератор.
Цей збір тривав довго, оскільки наші зарплати не є такими високими, але потребуємо ще майже півмільйона на цей генератор. Зараз ми, власне, в пошуку самого генератора, оскільки їх немає в Україні і їх майже немає в Європі. Ми зараз співпрацюємо з п'ятьма країнами, з нашими колегами-театралами в п'ятьох країнах світу, які зараз намагаються нам допомогти знайти цей генератор.
Генератор, на який збирають театрали, не зможе забезпечити електроенергією усю будівлю, але на основні потреби його має вистачити.
Цього достатньо, аби три-чотири години, поки готується вистава або йде дві з половиною години вистава, та після вистави необхідний ще час, достатньо роботи цього генератора, аби працювала велика сцена, фойє, вестибюль, гримерні кімнати і всі допоміжні служби.
В театрі не скасовують вистави, адже квитки на найближчі вже майже розкуплені і інтерес тільки зростає, поки працюють на орендованому генераторі, а репетиції підлаштовують під графіки або ж використовують приміщення театру, які мають природне освітлення.
Генератор під'єднується сюди, ці два вводи від'єднуються, і театр отримує світло. Працівники чергують. Ну, скажімо так, це незвична робота, вона не входить в наші плани. Працівники вимушені електрики чергувати до пізньої години, до десятої, до пів одинадцятої вечора, аби від'єднати все, аби ввімкнути міську мережу. Плюс нам допомагають енергетики, які обслуговують генератор, який, який, власне, яким він належить.
Головний інженер театру каже, доводиться в ручному режимі перемикатися з міської мережі на генератор і навпаки, але найважливіше – комфорт глядачів.
Від'єднуємо,
Кож, кожну фазу цепляю тако і сюди від'єдную.
від'єднуємо,
Так, кожну фазу треба від'єднати.
від'єднати місто, мережу.
Тут ось е, тут.
Потім другий ввод.
І потім другий вот від'єднуємо так.
Від'єднали. От тут же в нас підключено і включаємо секційний автомат для того, щоб запитати праву сторону і ліву сторону. Коли відключити треба, значить, спочатку від'єднуємо від генератора кабеля, от, від'єднали, від'єднали ноль, від'єднали заземлення, ось, а тоді тільки ми включаємо кожну фазу тут і там.
Допомогти зібрати необхідну суму для купівлі генератора можуть усі бажаючі. Для цього відкрито спеціальний рахунок. Тож, аби подарувати світло Рівненському облмуздрамтеатру, можна перерахувати будь-який донат за реквізитами, які ви бачите на екрані. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.